Невід'ємність. Вони жили по два боки від дороги. Зеленоока дівчинка з рудим кучерявим волоссям і чорноока красуня із довгою косою. Кожен ранок зеленоока бігла у поле і фарбувала пелюстки квітів, бо інакше вони були сірими. Дівчинка хапала веселку, розбризкувала кольори, і всі прокидались. Дощ відмивав залишки пилу на траві, яка теж не соромилась прихопити трохи зелені від сяючих очей. Сонце кидало свої промені на прогалини і грало у схованки з тінню, що гойдалась попід деревами. Люди йшли по дорозі і зневажливо хитали головою. Що за дурне дівчисько, хоч би чимось корисним зайнялося. Треба їй підказати, як жити. Чорноока пішла до людей. Вона дивилась на них і питала, що турбує кожного, які вправи зробили, чи знайшли те, на що шукали. І люди спілкувались з нею, радіючи, що знайшли такого уважного слухача. Бо в Чорноокої був великий дар слухати і розуміти. Люди питали в неї поради, і ті, хто не знав, куди рухатись, йшли дорогою, яку вона вказувала. Їх наповнював спокій, бо хтось приймав на себе рішення. Вони були дуже щасливі, що зустріли таку мудру красуню. Так і жили сестри Зеленоока і Чорноока. Вони завжди мали бути разом. «І довго ти будеш баритися з тими кольорами?» – запитала якось одна сестра. «Ті, хто йдуть шляхом повз нас, не розуміють тебе. До речі, радять зайнятися чимось корисним». <laughs> «Хіба ж може бути щось корисніше, ніж робити радість?» – відповіла їй Зеленоока. «А якщо вони не розуміють твою радість?» Чорноока гралася своєю довгою розкішною косою. «Ти впевнена, що їм потрібні кольори? Мене вони питають про гроші, бідкаються на буденне життя і прагнуть зайняти найвищі посади. До речі, якщо їм дати цей вибір, то ти програєш». Зеленоока засміялась. «Кому я програю? Тобі!» Чорноока засміялась разом з нею. «Тож наша гра і наші умови».
Та й залишимо, як є. Поки що, до певного часу. А люди все йшли, і все більше хотіли бачити Чорнооку, і все більше несхвально хитали головою, дивлячись на пустотливе зеленооке дівчисько, що фарбувало квіти. Одного разу вони не витримали. «Та коли ж почнеш займатися чимось корисним?» – звернувся до неї старий дядько. «Краще шити навчись. Якщо сама собі ладу не даєш, у сестри запитай». «Добре, я навчусь шити», – слухняно відповіла дівчинка. І почала колоти собі пальчики голкою, яка ніяк не хотіла її слухатися. «От і молодець!» – хтось поблажливо хитнув головою. «Краще працювати, ніж пустощами займатися». Чорноока стояла біля дороги, і люди вдивлялись у її очі і бачили там щось невідоме, але таке бажане, те, що хотілося б мати, досягти, опанувати. Тим часом кудись зникла веселка, і квіти ставали все більш сумними, бо ніхто не торкався їх пелюстків з ніжною, додаючи кольори, ласкою. А Зеленоока сиділа у своєму будиночку і вчилася шити. Крім того, вона посадила городину, яку треба поливати та полоти, і вже не вистачало сили на радість. Одної ночі, коли Зеленоока вже не змогла спати від утоми, вона почула стукіт у вікно, і чиєсь велике око зазирнуло в оселю. «Драконе, це ти! Як же я скучила за тобою!» – вигукнула вона і вибігла на ганок. «Вітаю тебе, душа моя!» Дракон сумно посміхнувся. «Що зробилось з тобою?» «Я намагаюсь бути корисною». Зеленоока душа ніжно торкнулась червоного крила. «Людям потрібна користь, вони не вміють радіти. Ти зробила все, що могла. Може, час дати їм почути себе». Дракон сердито стріпонув довгим хвостом. «Здається, нам пора летіти». Ти завжди правий, спостерігачу. Ти бачиш те, що не бачать інші. Але ж залишити їх наодинці з сестрою.
Дракон посміхнувся. Твоя сестра те, на що вони заслуговують. Так, але ми невід'ємні. Якщо вони заслуговують на мою сестру, то і на мене теж. Вони мають відчути, як мати тільки її. А раптом не впораються. Ти відчуєш, і ми повернемось. Хай буде так. Зеленоока сіла на червоне крило, і дракон розтаяв з нею у далекому просторі. Наступного дня щось змінилось на дорозі. Велика чорноока красуня стояла, дивлячись на тих, хто проходив повз неї, і їм ставало незатишно. Дівчино, чого ти так дивно дивишся на мене? Спитав її один чоловік. Він дивився просто у її чорні очі, мов би заклякнувши на місці. Чорноока перекинула свою довгу косу через плече і повільно розплела першу прядку. Волосся зазміїлося на її плечі. Вона ворухнула другу прядку. Волосся досягли, досягли землі. Вона ворухнула пальцями втретє. І на дорозі з'явилась велика чорна прірва. Ті, хто підходив ближче до цієї прірви, зупинялись, не в змозі рухатися далі. Ти завжди давала нам гарні поради і була така мила. Ми тобі довіряли. Що зробилося? Дай нам пройти. Поверни те, що було. Геть з дороги. Вигуки полонили повітря навкруги, що, здавалося, ставало, мов густий мед, гіркий і солодкий, що тримає і манить. Як звуть тебе? Нарешті промовила вона до чоловіка, який не смілився запитати її. Еммануїл. Ти вдивлявся у мене. Зараз моя черга. Ти хотів знати моє ім'я? Тиша запанувала навкруги. Безодня! Грім розірвав повітря. Ви зробили все, щоб сестра моя залишила мене наодинці з вами. Тож дивіться, ви шукали мене. І поки ви не повернете душу, я стоятиму у вас на шляху.